Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп уперше прямо назвав Росію агресором у війні проти України, визнавши її більші втрати. Про це йдеться у публікації видання «Політіко». Про можливу майбутню зустріч говоримо далі з доктором політології Сергієм Тараном. Він на зв'язку зі студією. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Сергію, з огляду на ось ці останні новинні повідомлення і прояви позиції Вашингтона в особі президента США Дональда Трампа, чи бачите ви певний суттєвий поступ у тому, якою є позиція адміністрації Трампа щодо пошуку мирного рішення в Україні?
Ну, щонайменше, Трамп зрозумів, що зупинити російсько-українську війну набагато важче, ніж це він собі уявляв ще тоді, коли був кандидатом у президенти Сполучених Штатів. Ну, з самого початку свого терміну Трамп теж уявляв, що все дуже просто, щоб зупинити війну, як він собі уявляв, треба просто запропонувати вигідні контракти Російській Федерації, щоб Путін і його країна отримала більше грошей, і за логікою Трампа це мало би зупинити війну. Ну, очевидно, що просто сам Трамп з бізнес-середовища, він звик мати справу з такими самими діловими людьми, і він мислив абсолютно раціонально. Йому здавалося, що гроші можуть вирішити все. Але для Путіна насправді ж гроші – це не була мотивація воювати з Україною. І досі не є мотивацією воювати з Україною. У Путіна в голові зовсім інші речі, це пов'язано з якимось його маніакальним бажанням відновити Російську імперію, з тим, щоб знову там панувати на пів Європи або на півсвіту. І от зараз мені здається, що Трамп починає потроху розуміти, в чому справа. Що справа зовсім не в грошах, а справа в дуже складних політичних процесах, які треба застосувати, щоб змусити Трампа до мирних перемовин, до серйозної розмови про завершення війни.
Путіна ви мали на увазі?
От зараз це Трамп і намагається зробити. І тому він, по-перше, говорить про те, що він змушений буде займатися цією війною серйозніше, тому що це не так все просто. А з іншого боку, він зараз веде дуже складні перемовини з Європою про те, щоб Європейський Союз підключився до тих санкцій, причому в тому числі вторинних санкцій проти тих країн, які купують російську нафту в Росії. А з іншого боку, буквально щойно було повідомлення, що сталося те, чого, в принципі, так довго очікували, а саме те, що Трамп буде говорити з лідером Китаю про складні геополітичні питання. Я просто переконаний, що під час цих розмов так само буде порушуватись тема російсько-української війни. Чому Китай? Ну, це тому, що Китай насправді може вплинути на війну суттєво, без санкцій, а просто припинивши, наприклад, купувати російську нафту. Тобто Китай може попросити Росію зупинити війну, і, звісно, Путін послухає, тому що він від Китаю дуже сильно залежний. Але щоб це сталося, Для цього Сполученим Штатам треба про щось домовитись з Китаєм. І от я думаю, сьогодні вже Трамп анонсував можливість переговорів цим з Китаєм. Ну, це принаймні початок ще одного нового процесу в завершенні російсько-української війни. Тому на сьогодні ми маємо складну ситуацію для Трампа, але я думаю, що десь на осінь, коли завершиться безуспішно наступальна російська кампанія, і вже навіть фізично через погодні умови не можна буде наступати, і після того, як завершиться перемовини Трампа з одного боку з Європейським Союзом щодо санкцій, а з іншого боку, можливо, завершиться якимось чином, може навіть успішно, перемовини з Китаєм, от тоді десь через місяць на середину осені з'явиться нове вікно можливостей, коли знову з'являться шанси, ну якщо не на мир, то на паузу в російсько-українській війні.
Зрозуміло. Пане Сергію, давайте тут ще трошки зупинимось на санкціях. Я трохи хочу розширити вашу заувагу. Отже, Трамп у етері Fox News зауважив, що санкції, які Європа запровадила проти Російської Федерації, є недостатньо жорсткими і вони не змусять агресора припинити військові дії в Україні. І Трамп сказав, що сам готовий ввести санкції, але європейцям доведеться посилити їх, щоб відповідати його діям. Власне, як має відбуватися ця взаємодія, аби вона, зрештою, ефективно завершилася і в контексті переговорів між Америкою і європейцем, і в контексті переговорів з Китаєм так само?
Ну, от давайте спробуємо подивитися на ситуацію очима Трампа. От що Трамп хоче? З одного боку, він розуміє, що треба тиснути на Росію через санкції. Він також чудово розуміє, що на сьогодні головним спонсором війни Росії проти України є Китай і Індія, які купують російську нафту. Він прекрасно розуміє, що якщо Китай і Індія припинять це робити, то Путін стане набагато серйозніше ставитись до мирних перемовин. А тепер от давайте, з Китаєм ще зрозуміло, там політика. Але от подивіться, наприклад, на Індію. Знаєте, хто найбільше купляє палива індійського, виробленого з російської нафти? Європейський Союз. В Європі закуповують цю самі, от, наприклад, дизельне пальне з Індії, яке вироблено з російської нафти. Але ж не йдеться лише про нафту. Наприклад, знаєте, яка країна зараз купує дуже багато скрапленого російського газу? А це Франція з її лідером Макроном, який дуже охоче на кожній зустрічі коаліції охочих говорить про те, що треба тиснути на Путіна, і вони дуже рішуче налаштовані. Ну, я вже не кажу про такі країни, як Угорщина чи Словаччина, які купують російську нафту. А знаєте, коли в Європейському Союзі заявили про намір відмовитись від російського газу? До 27-го року. Ну от, якщо подивитись на цю ситуацію очима Трампа, то вона виглядає абсурдно. Тобто, з одного боку, Європейський Союз вимагає від Трампа санкцій проти Російської Федерації і проти тих країн, які купують російську нафту.
Європа звинувачує Трампа, що він не хоче це робити, що, мовляв, він хоче домовлятися з Путіним. Але подивіться, Європа сама не готова це робити. І якщо оцю вимогу Європи, ну, довести до логічного завершення, то виходить, що Трамп має накладати санкції, в тому числі на окремі країни Європейського Союзу, тому що вона продовжує купувати ті продукти, які виготовлені з російської нафти і які, відповідно, фінансують російсько-українську війну. Оце така ситуація зараз виглядає очима Трампа. І, ну, звісно, він, коли про це говорить, він собі виторговує час, щоб не ухвалювати рішення. Це теж правда, тому що Трампу, ну, дуже не хочеться тиснути на Росію самому. Він все ще десь в глибині душі сподівається, що Путін піде на мирні перемовини. Але з іншого боку, ну, він абсолютно правий в тому, що якщо такі санкції проти Росії і проти, важливо, тих країн, які купують російську нафту, мають застосовуватись, то це має бути спільне рішення і Європейського Союзу, і європейських країн, ну і, звісно, Сполучених Штатів. От про це зараз ідуть перемовини. Ну, поки що вдалося дотиснути Європу в тому, що лідери Європи кажуть: ну добре, ми готові відмовитись від російських енергоносіїв до 26-го року. Ну, але ж це не зараз, це до 26-го року. Тому от такі перемовини. Оце зараз ми говоримо про санкції, і якщо говорити про деталі, то я думаю, що, ну, тут хороша новина полягає в тому, що Трамп розуміє, що ці санкції потрібні, що він розуміє, що ці санкції потрібні насамперед, які би били по енергоносіях, по нафті, як в старі добрі часи холодної війни, коли падіння цін на нафту спричинили розпад Радянського Союзу. Ну і добре, що він озвучив цю позицію Європі. Звісно, Трамп має на увазі і свою вигоду, тому що він сподівається, що саме американська нафта, американські енергоносії заповнять європейський ринок. Але це тільки на добре, тому що насправді, коли американські енергоносії наповнюють європейський ринок, це робить Європу менш залежною від Росії. Тому це, в принципі, добре, хоча Трамп, безумовно, переслідує свою прагматичну мету. Оце зараз те, що відбувається з санкціями. І, ну, я думаю, що приблизно можна буде говорити десь через місяць, коли оці перемовини якось завершаться. І дуже би хотілося, щоб і європейці, і Сполучені Штати виробили спільну стратегію щодо економічних санкцій, були чесними до кінця, не боялися щось економічно втратити, як, наприклад, деякі країни Європейського Союзу, і тоді ефект від цих санкцій буде набагато більше, ніж він є зараз. І от тоді з'явиться оте вікно можливостей для перемовин з Путіним всередині осені, під час яких, можливо, Путін буде більш серйозно налаштований щодо завершення або паузи в російсько-українській війні.
Пане Сергію, як на вашу думку, ось цей заклик тепер вже Трампа до трансатлантичної єдності на основі санкційного тиску на Російську Федерацію може оголити протиріччя всередині самого Європейського Союзу? Ви про це коротко сказали. Це і Франція, яка купує російський газ, і Угорщина із Словаччиною. Настільки, що це зробить неможливим ось цей процес, про який ви зараз говорите.
Це складно. Але, бачите, вже Угорщина і Словаччина, після того, як Трамп сказав про зупиняти купівлю російської нафти, сказали, що вони теж до цього готові. Хоча, до речі, це велика іронія, тому що лідери Словаччини і Угорщини сподівалися стати такими собі амбасадорами Трампа в Європейському Союзі. Вони на нього спиралися в своїй зовнішній політиці. І от тепер Трамп саме їм першим сказав: давайте зупиняйте купівлю цієї російської нафти. Тому насправді, звісно, суперечності може бути. Але от бачите, вже дві країни, які завжди були проти спільних рішень Європейського Союзу, мають уже іншу позицію. Я думаю, що от контакти, зокрема, між Фіцо і українським політичним керівництвом, вони теж не випадкові. Я от почекайте трошки, і Орбана трохи буде мінятися риторика, тому що, ну так чи інакше, Орбану зараз ще вступати в конфлікт з Трампом після того, як він пересварився з Європейським Союзом, буде ну вже зовсім незручно. Тому насправді це так, справді Європейський Союз має всередині конфлікти, але мені все-таки здається, якщо дійде до серйозних питань безпеки, Європейський Союз просто буде змушений ухвалювати якісь рішення. На крайній випадок вони підуть на те, що скасують оце от право вето, яке існує в Європейському Союзі. У тих випадках це право вето може бути скасовано, якщо буде йтися про питання безпеки. Це вже обговорюється зараз. І я думаю, що швидше дійдуть до цього. До речі, свою роль відіграли і ті дрони, які залетіли на територію Польщі з боку Росії. Це трохи, так, знаєте, привело до тями багатьох європейців і трохи змінило політичний дискурс в Європі, змусивши її трохи більше говорити про безпеку і менше про ті розбіжності, які досі існують на території європейського континенту.
Пан Сергій, на завершення цієї розмови, може, я, звичайно, щось пропустив, але мені здається, ми не чули української оцінки ось цій вимозі Дональда Трампа щодо європейських країн про припинення імпорту російських вуглеводнів. Якою вона могла б бути?
Ну, я точно не пам'ятаю, буквально перед нашим ефіром я проглянув новину, де нібито Україна відмовляється, наприклад, від дизеля, яке вироблено в Індії. Це саме, до речі, той дизель, який виготовляється з російської нафти. Це абсолютно логічна позиція. Але стратегічна позиція має бути така сама у цьому питанні, наголошую, як у Трампа. І Європа має долучитися до тих санкцій, які будуть накладатися на країни, які купляють російську нафту. І я думаю, що це має бути однозначна позиція, тому що, знову-таки повторюю, що на сьогодні, чи за бажання, чи без бажання, але виходить так, що головними спонсорами російсько-української війни є Індія і Китай, які купляють російські енергоносії. Ну і трохи більше Китай, ніж Індія, тому що Китай ще постачає товари подвійного призначення на території Росії. Про це треба говорити з європейськими партнерами. Ну і я переконаний, що, я думаю, ми розуміємо, Що Україна має спонукати європейських партнерів до вироблення спільної позиції зі Сполученими Штатами у цьому питанні. Тому треба підтримати цю позицію. Мені здається, тут не може бути навіть ніяких інших оцінок.
Дякуємо за ваші відповіді сьогодні для Суспільної студії.
Дякуємо, пане Сергію.
Сергій Таран, доктор політології, був разом із нами.